Слава Україні! Дякую усім, хто був чемний та пережив цю тривожну ніч. На жаль, є влучання в різних регіонах нашої держави, багато крилатих ракет та БПЛА ворога знищено. Дякуємо силам протиповітряної оборони. У нас на Одещині, слава Богу, 4-5-0. Понад 3 годин тривав сигнал повітряної тривоги, але цього разу обійшлося. Однак, нагадую, що загроза ракетних ударів та атак дронами камікадзе для Одещини залишається темою актуальною і номер один. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бачимо, що ворог накопичив певний арсенал знову крилатих ракет і атакує наші українські області. Отож, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Уся критично важлива інфраструктура в регіоні працює, вона повністю забезпечена і діє, як відомо, в умовах воєнного часу. Ворожі ракетоносії в морі є. Ворожі літаки, що виконували бойові завдання, зараз повернулися до своїх пунктів базування, але злети теж можливі у найближчі години. Тому будьте уважні. Але пам'ятаємо, що ми переможемо. Це однозначно. Інформаційна гігієна, не забувайте, це теж дуже важливо. Що, звідки, куди летить, знають лише військові. Ніхто більше на кавовій гущі не гадайте. Не треба цього робити, бо, чесно кажу, поїде у вас дах. І так тривожно, і так є чим займатися. Зараз прошу усіх зібратися в купки на роботу. У кого є можливість відпочити, то, будь ласка, відпочивайте, тому що будете робити ротацію для тих, хто зараз буде працювати. Отож, вперед, працюємо. Одещина на перемогу, так само, власне, як і вся Україна. Тримаємо стрій. Слава нашій незламній нації. Ще раз дякую за те, що були чемними і пережили цю тривожну ніч. Будьте мені розумними.